Partner 16 року випуску. Автомобіль у нас має 1.6 дизельний двигун, а також коробку автомат. Класний стан, візуально виглядає машина дуже гарно, має непогану комплектацію, як для француза. У нас отакий салончик, пелюстки перемикання передач, дійсно незвичайний селектор перемикання передач, круїз-контроль, задні парктроніки, а також є секретна кнопка. Оця кнопочка, вона дійсно працює. Хто, ну, якоїсь догадочки, пишіть в коментарі. В принципі, побачимо, хто у нас догадається. Отак машина виглядає позаду, має отакий міський багажник, дверцята. До речі, автомобіль у нас по техпаспорту грузпас, тобто немає ніякого налогу при переоформленні автомобіля, що дуже і дуже зручно. Автомобіль підходить як для пасажирських перевезень, так і для грузових. Маю таку дверцяту. Ці всі сідушки, вони регулюються, в принципі, отак виглядає задній ряд. Коротше, в принципі, прикольний варіант. Дуже універсальний, не за всі гроші світу. Кому цікаво цей пижик, всі деталі отам за телефончик.